Влаштуйся зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Дозволь собі відпустити турботи дня. Цей простір для тебе, твоєї ніжності, для твого зв'язку з тілом. Зверни увагу на своє дихання. Вдих, холодне повітря заходить в ніздрі, розкриваючи груди. Видих, тепле повітря лагідно торкається губ. Вдих, свіжа енергія наповнює тебе. Видих, усе важке тане і зникає. Відчуй, як з кожним вдихом та видихом тіло м'якше, тане, наче в теплій хвилі спокою. Зосередься на стопах. Уяви, що тепла хвиля Підіймається з землі і ніжно торкається твоїх пальців. Вона повільно огортає литки, коліна, стегна, і тіло стає важким, теплим. Живіт розслаблений. Ти відчуваєш приємне тепло, що розливається від центру. Груди підіймаються і опускаються у м'якому ритмі дихання. Плечі відпускають тягар. Пальці рук м'яко пульсують енергію життя. Шия розслаблена. Твоє тіло – це як затишний дім, у якому тепло, безпечно і добре. Поклади руку на серце, відчуй його биття. Кожен удар – це ніжне нагадування. Ти жива, ти важлива, ти унікальна. Дозволь собі відчути вдячність серцю. Тепер поклади долоню на живіт. Відчуй його тепло. Відчуй, як у ньому народжується енергія, яка наповнює все тіло. З кожним вдихом ти відчуваєш, м'яке розширення. З кожним видихом розслаблення і безпеку. Прислухайся до тіла. Може, ти відчуваєш легке поколювання у пальцях, може, тепло у стегнах, може, приємну хвилю по спині. Усе це тіло говорить з тобою мовою відчуттів. Уяви, що хвиля ніжного світла проходить по тілу. Вона торкається плечей, рук, долонь і пробуджує м'якість, відкритість, чутливість. Вона ковзає вниз до стегон, литок, стоп і наповнює тебе відчуттям стабільності. Вона підіймається вгору у живіт, груди, горло і відкриває тебе для життя. Відчуй, як тіло стає теплим, наповненим, красивим. Зроби глибокий вдих і відчуй, як повітря ніжно пестить тебе зсередини. Зроби видих і дозволь тілу розчинитися у хвилях задоволення і спокою. Тепер уяви, що ти торкаєшся себе увагою, наче лагідним дотиком. Відчуй шкіру, ніжна, жива, тепла. Твоє тіло любить увагу. Коли ти його слухаєш, воно відкриває для тебе глибину чуттєвості. Твоє тіло – це не просто форма, це потік енергії, дотиків, емоцій, тепла, любові. Воно може давати тобі насолоду в кожній миті, коли ти дихаєш, рухаєшся, відчуваєш. Скажи собі подумки: я дозволяю собі відчувати. Я відкриваюся чуттєвості. Я люблю своє тіло і довіряю йому. Я відчуваю гармонію у кожній клітинці. З кожною фразою хвилі приємних відчуттів розливаються глибше. Може, це тепло у грудях, може, легкість у животі, може, м'яка хвиля по всьому тілу. Просто спостерігай і довіряй. Подякуй йому за рух, за відчуття, за силу та красу. А коли будеш готова, повільно відкривай очі.
Подивися навколо себе, відчуй запахи, подивись на кольори, побудь ще з собою пару хвилин в спокої. Я тобі дякую за те, що ти приділяєш увагу собі. Якщо тобі сподобалася медитація, поділись у коментарях.
Тепер повільно повертаємо увагу до дихання. Вдих. Ти наповнена любов'ю. Видих. Ти вільна від напруги. Відчуй своє тіло повністю тепле, живе, сповнене енергії. Подякуй своєму тілу за рух, за відчуття, за силу і красу. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Збережи це відчуття чуттєвості та ніжності з собою. Якщо тобі сподобалася медитація, поділися своїми відчуттями після. Дякую.